Ми сьогодні на зв'язочку з Олександром Луценко. Привіт, Саша.
Вітаю, вітаю, Алла.
Не повірите, друзі, тема докладу Сашка – це структура продаючого в лапках лендингу в товарному бізнесі. От я працюю в інтернет-магазинах на платформі ShopExpress, і це тільки величезні такі, як інтернет-магазини, але нас часто запитують, а можна лендинг зробити на ShopExpress? І ми такі, ну, може, краще ні, тому що у вас все там буде, ну, досить складно, як для лендінга, але у нас є спікер, і тепер ми будемо знати, що на lp mobi, скоріш за все, можна зробити на їхніх сервісах легенький-легенький односторінковий сайт.
Угу.
Саша, ти десять років в товарному бізнесі, засновник сі ар ем-системи номер один в товарному бізнесі ел пі сі ар ем Biz, засновник конструктора мобільних лендингів lp mobi, ти засновник сервісу оренди, дроп-платформ, сі пі ей-мереж і трекера для арбітражу трафіку Крашка Біз. О-о.
Пашка.
Засновник сервісу швидкої логістики по Україні ел пі Склад Біз. І я от хотіла до цього дочитати, вибачте всі слухачі, засновник клоакінг сервісу ел пі Клоак. Як це розчути тепер? <laughs> Але я просто жартую. Будь ласка, розкажи сьогоднішній доклад, це структура продаючого лендінга в товарному бізнесі і що за сервіси можуть нам в цьому допомогти.
А, дякую, Алла, за представлення. Так, мене звати Олександр Луценко, я можу продовжувати, так? В принципі, піти по докладу. десять років товарного бізнесу, я не буду себе довго представляти. А, якщо мене гарно чути, поставте просто плюсики, і я буду йти далі. У мене також є YouTube свій канал, також Instagram, тому підписуйтесь, я там дуже багато цікавого розповідаю про те, як створити лендінг, як запустити рекламу, як підключити сі ар ем і так далі. А що сьогодні взагалі буде по плану? Так, моя взагалі тема – це як створити продаючий лендінг, лендінг, який сам продає. Як Алла сказала, вона, в неї на сервісі є інтернет-магазин, так, інтернет-магазини створюють клієнти. А ми сьогодні поговоримо, що таке лендінг, так, і чим взагалі він відрізняється від інтернет-магазину, та як взагалі запустити свій товарний бізнес. Тому я думаю, а напишіть, будь ласка, хто взагалі новачок сьогодні, напишіть одиничку в чат, я потім подивлюсь. А хто взагалі новачок, а хто вже запускав якісь там, якісь продажі в інтернеті, поставте двоєчку. А два – це якщо у вас якийсь є там досвід, а один – ви ще хочете почати, от почати свій товарний бізнес там, або просто продажі в інтернеті, а ви не знаєте, з чого почати, ми сьогодні розберемо, з чого ж почати. А я піду поки по плану, а потім подивлюсь чат. Правильна структура лендінгу, важливі нюанси та фішки, домен та хостинг, ну і бонус в кінці також ви отримаєте. Ну і давайте так, я бачу, плюсики є.
Одиничок, троєчка, тобто троєчка, що таке означає три? Тобто у вас вже два – це якщо ви запускали якийсь бізнес і у вас щось є, так, два бачу, а одиничка – ви повні новачки. Тобто давайте трохи-трохи попрацюємо, натиснемо пару клавіш на своїй клавіатурі і, або там на телефоні, і тапнемо, і давайте розберемось, що ж у нас за аудиторія сьогодні. Лендінг та інтернет-магазин, так? Чим же взагалі відрізняється лендінг та інтернет-магазин? Дивіться. Лендінг – це один товар, один сайт. Тобто на лендінгу на одному сайті, як правило, тільки один товар. Інтернет-магазин, звичайно, там багато товарів, тому що тому і називається інтернет-магазин, тому що люди заходять, там дивляться якісь а, товари, або там це може бути маркетплейс, або якийсь інтернет-магазин великий. А, які ще відмінності? А, ну, по-перше, лендінг можна швидко створити, а інтернет-магазин – тривала розробка. Звичайно, ви зараз, зараз кажете, я конструктор інтернет-магазинів, так, можна зробити на конструкторі інтернет-магазинів, але вам потрібно кожну карточку заповнити. А, як правило, ну, ніхто ж не запускає інтернет-магазин з, з одним товаром, так? Ну, це, це не потрібно робити, тому що люди подумають, що це за інтернет-магазин з одним товаром. Тобто створюють лендінги. Ну і а, яка ще відмінність важлива? Вища конверсія в покупку. Дивіться, коли клієнт заходить на один сайт і там бачить лише один товар, то він, в нього є тільки один варіант. Він або купляє товар, або просто уходить. Тобто уходить і нічого не купляє. Коли він заходить на інтернет-магазин, клієнт, то він може просто загубитись, тому що він бачить багато різних товарів, він не знає, який взяти. Наприклад, в нього десять однакових, не знаю, сумок або десять однакових а, суконь. І він не знає, яку вибрати. Там вони просто по кольорам або, наприклад, по якимось там ціні відрізняються. І він не знає. На лендінгу ми показуємо супер топовий товар, один, саму кращу сукню. Все, і ми її продаємо. Ну і більше підходить під платний трафік. А, інтернет-магазин краще, звичайно, для сео, тому що сео дуже складно, лендінг про сео дуже складно просунути. Так, це реально, але по факту треба там, щоб і домен був, як і назва ключового слова. Тобто це не так легко. І ну, насправді краще робити лендінги під а, трафік. Ну і як же створити? Є кілька варіантів. Можна створити з нуля, там, зробити, там, дати задачу дизайнеру, щоб він там створив там свій дизайн, а, щоб потім о, верстальщик це зробив. Це може бути там місяць, але як взагалі запускають товарний бізнес, як я, от, наприклад, так, більше ніж десять років в товарному бізнесі, є якась ідея в підприємця, у вас конкретно, да, там побачили якийсь товар, треба зразу затестити. Тобто за там ідеї є, треба її швидко затестувати. Якщо ви не затестили, то ну, який місяць, там, які, наприклад, навіть три дні, ви забудете про це. Тому треба швидко зробити. Як працює товарний бізнес? Або скачуються, копіюються сайти конкурентів, або просто створюється лендінг на конструкторі шаблонів. Все. Тобто два варіанти. Ніхто, ніхто, ніхто не робить там сайт з нуля, там лендінг з нуля, щоб його намалювали, тому що це нереально, треба тестувати швидко. Ну і давайте розберемо далі, який же має бути лендінг, який сам продає, тому що нам потрібно розуміти, що якщо ви просто створите лендінг, який вам, в який ви думаєте, що буде там працювати, то це неправильно. Треба робити по правильній структурі, тому що структура має продавати, вона має правильно йти. Я зараз поясню кожний елемент продаючого лендінгу. Так, ви бачите зараз на екрані продаючий лендінг. Якщо бачите, поставте плюсики, будь ласка. Будь ласка. Так, а я повернусь в чат. Добре. Окей. Окей, окей. І ми йдемо далі. Е, перший екран. Заголовок, підзаголовок, товар, ціна, кнопка або форма збору контактів. Далі переваги товару, третє характеристики товару, четверте переваги вас як компанії, фото та відео товару, блок, як ми працюємо, ну і блок відгуки і футер дублювання першого екрану. А, що ж таке, ви бачите, як це виглядає. А, картинка така, це ось так продаючий лендінг має бути. А, перший екран. Ну, по-перше, а, ми маємо продавати, робити якусь суперпропозицію, тобто якісь, якусь пропозицію, офер. Тобто ми не можемо просто написати там товар один або там сукня. Ми маємо зробити якесь унікальне торгове, торгову пропозицію, тобто У Т П це ще називається. Що це за У Т П? Дивіться, є декілька варіантів. Або це акційна пропозиція якась там з дедлайном, тобто сукня по знижці, так, або якийсь подарунок. Ми даємо там до відеореєстратору ще о, карту пам'яті, або до сумки, ну, або там якоїсь клатчу даємо ще годинник. Тобто ми маємо робити подарунки. Це вже офер, це вже пропозиція. Ну і знижки при замовленні певної кількості. один плюс один, там три, там замовив там дві пари перчаток, отримав третю. А, як це виглядає на лендінгу? Дивіться, перший екран. Умови акції, обмеження за часом, кнопка або форма замовлення. Це перший екран. І дивіться, а, от так виглядає подарунок. До а, рюкзаку додається годинник. І а, що саме важливо, також я рекомендую до подару-, до подарунку виділяти окрему а, взагалі відстань, блок, щоб був подарунок окремо. А, що взагалі важливо, щоб я не загубився, щоб я не сказав це? сімдесят відсотків людей дивляться тільки перший екран. Тобто, якщо не зрозуміло, що ви продаєте на першому екрані, тобто нам немає ні товару або ні подарунку, немає пропозиції, немає заголовку, підзаголовку, то вони просто підуть далі. Тобто дуже важливо, щоб а, на першому екрані, тобто це ж те, що там бачать люди по-перше, тобто коли вони заходять на лендінг, вся була інформація. А, якщо ви зробите неправильно, то, звичайно, буде гірша конверсія. Далі, заголовок а, має бути також на лендінгу. І що за заголовок? Що там писати? А, що клієнт отримує, купивши цей товар? Бути достатнього розміру, контрастний колір, читабельний шрифт. Звичайно, не треба якісь там закарлючки римські, які там ніхто не розуміє. Тобто, звичайний має бути шрифт, щоб зрозуміло відразу прочитав, зрозумів. Бути чітким, зрозумілим, ну і не перевищувати довжину в два рядки. Ну, дивіться, заголовок. Точилка Japan Steel, тінт плівка для губ. Тобто це приклади заголовків. Але важливо підзаголовок, тому що він розшифровує та о, посилює заголовок. Тобто ваші ножі завжди будуть гострі, як бритва. Тобто у нас є доповнення завжди заголовка. Є заголовок, є підзаголовок. Який підзаголовок просто доповнює заголовок. Це дуже важливо, щоб ви це робили і о, це було на вашому лендінгі. Це все перший екран. Ну і другий момент – це ще буліти. Не на всіх лендінгах, але на більшості можна ще додавати буліти. Наприклад, якісь о, тезіси. Тезіси про ваш товар, там стопроцентна гарантія якості, там обмежена пропозиція, там, ми, як, наприклад, іграшка, миттєва трансформація, зручне керування, відмінна маневреність. Це дуже важливо, тому що ми підсилюємо наш перший екран і цим самим підвищуємо конверсію. Добре. Далі ми йдемо о, до іншого блоку нашого лендінгу, це вирішення проблем. Показуємо, як наш товар вирішує проблеми клієнтів. Тобто о, мають бути переваги. Хочете позбутися цих проблем, там тупі ножі, порізи на пальцях, рвані шматки продуктів, зіпсований настрій. Тобто ми це все пишемо, все це пишемо на нашому лендінгу. Далі, переваги, ще якісь важлива інформація, яка відповідає на запитання навіщо, прибирає страхи ваших покупців. Тобто ми маємо написати е, наші переваги та також їх розшифрувати. Тобто висока швидкість заточування і там розшифровуємо. Це зрозуміло. Далі. Є також клієнти, саме клієнти, які хочуть знати, якого, з чого зроблений матеріал або корпус нашого товару. Тобто ми, коли продавали відеореєстратори, дуже багато питало, а корпус там металевий чи пластиковий. Тобто ви також це маєте вказати на лендінгу, тому що клієнтам важливо розуміти, що це за товар і як він, ну, з чого він зроблений. Тобто, наприклад, ми так, також завжди писали там зроблено там не в Китаї, а в Тайвані, тобто також підвищує конверсію, такий, знаєте, лайфхак. Далі відео, має бути відео товару, Фото, фотогалерея. Але тут важливо, щоб ви розуміли, що не потрібно, якщо ви продаєте, наприклад, одяг, не показувати його одяг там на білому фоні. Треба показувати одяг на людині, тобто на нашому не манекені, а на звичайній, да, клієнті. Звичайно, це там о, якихось, якихось там, о, якісь там моделі, яка там показує, але важливо, щоб як ця річ носиться, як цей товар треба використовувати. Ми не показуємо товари в коробці, так, це, ну, це, це не потрібно робити, треба показувати, як товар працює. Дуже важлива, дуже важливий момент, тому що, ну, ніхто не купляє там товари на вішалці. Подивіться, всі там крупні а, бренди ніхто не продає на вішалках. Всі продають, як це буде носитись. Тобто, і ми це маємо розуміти. А, всі іграшки продаються, як їх використовують діти. Тобто, ви розумієте, це важливий момент, тому що там також є емоції. А, батьки дивляться, як діти використовують іграшки, і також купляють дітям, або там діти просять: о, купи мені це. Тобто, ми маєте, ви маєте це розуміти. Далі. Наступний момент, після того, як у нас вже були переваги, характеристики е, і відео та фото, відгук клієнтів. Дуже важливо, щоб ви писали відгук клієнтів, е, фото, ім'я, місто, е, зробити текст максимально людяним та живим, показати, як товар вирішив проблему покупця. Тобто ми не показуємо, не пишемо якісь там «дякую, п'ять балів». Це поганий відгук. Я зараз покажу, які хороші. Ми маємо просто відгуки вирішити проблему, яка є у клієнта. Тобто, якщо там е, сукня, вона там має гарно носитись, або яка ще проблема, там швидко доставили, або там тканина не тянеться, так, ну, якісь там проблеми, або там, е, тобто товар має виконувати свою функцію, там відеореєстратор, гарна якість зйомки, тобто ви розумієте ці приклади. Е, і, звичайно, е, не писати ось такі, як на екрані. Прийшло швидко, обігрівач, бомба. Це дійсно круто виглядає, тобто це, це погані відгуки. Не робіть так. Ну і далі, після того, як ви зробили відгуки, має бути схема замовлення, тому що не всі люди розуміють, як взагалі е, доставляється товар, яка швидкість доставки. Ви також це маєте вказати. Це важливо. Тобто один-три дні там по новій пошті, Укрпошті, ви також це маєте вказати. Там ви залишаєте заявку, клієнт вам, менеджер вам телефонує і відправляємо товар. І тільки коли клієнт отримує посилку, перевіряє, тоді оплачує. Це також важливо, люди перепитують це. Тобто це важливо. Далі футер – це, як правильно, як правило, дублювання першого екрану. Ну і також можна ще продавати каталог товарів, наприклад, багато суконь, але я тут рекомендую, щоб в каталозі, коли ви там продаєте, щоб це був один товар, але він може бути там, наприклад, різні кольори. Так можна робити, але не можна робити, щоб всі різні сукні були. Тобто, якщо сукня, то одна, просто різні кольори. Добре. Ну і а, як же ж створити такий лендінг? Так, можна скопіювати через там фрілансерів, через телеграм-чати. А можна створити на конструкторі безкоштовно. Ще раз повторюсь, можна це зробити безкоштовно. Ну і а, не маєте справи з кодом. Ну і зараз ще які реалії товарного бізнесу, ну все йде через е, мобільний трафік. Тобто дев'яносто відсотків, наприклад, напевно, наверно, вже дев'яносто п'ять відсотків, все замовляється, е, якщо ви крутите рекламу Facebook, Instagram, то це е, мобільний трафік, тому вся увага на мобільні лендінги. Ну, як зробити лендінг? Швидко, без знань, без програмістів, ну і ще й безкоштовно. Як це можна зробити? Можна це створити на конструкторі сайтів. Там є безкоштовний тариф, більше десяти безкоштовних шаблонів, є вбудований хостинг, додавання користувачів, статистика по кожному лендінгу, можна додати а, пікселі Facebook, також Google Analytics, а також додати, а, інтегрувати Telegram або сі ар ем-систему, наприклад, ел пі сі ар ем. Ну і є також партнерська програма від двадцяти відсотків. А, як вам можна почати товарний бізнес? Дивіться, вам потрібно вибрати якийсь товар. Як вибрати товар? Я розповідаю в своїх відео на YouTube каналі, там в мене дуже багато відео саме як шукати трендові товари. Вам треба якийсь вибрати товар, потім створити лендінг. На, можна на безкоштовному тарифі один лендінг взяти, один товар взяти і просто протестувати в рекламі Facebook та Instagram. Як запускати рекламу Facebook та Instagram, я також розповідаю на YouTube каналі. Але це один із найпростіших способів запустити свої онлайн-продажі. Тобто вам не потрібно це створювати великий там інтернет-магазин, вам не потрібно заходити на маркетплейси, як Дмитро розповідав до цього, тому що, ну, по-перше, там треба ще договір з маркетплейсом, так, потрібно ще там викладка товарів, потрібно там не з одним товаром не зайдеш. Тобто, а, а якщо ви хочете почати якось, як зайти в інтернет, в онлайн-продажі, то один із о, ідеальних моментів. Це для новачків. А якщо у вас вже є продажі, є інтернет-магазин, до мене багато питають, дивись, як мені підвищити продажі, якщо в мене там інтернет-магазин, в мене куча товарів, то якщо я вже продаю. А, дуже проста відповідь. Беріть просто топ п'ять своїх самих кращих товарів, топ п'ять. І на кожен товар робіть по одному лендінгу. Тобто один топ-товар, один лендінг і запускаємо рекламу в Facebook та Instagram. Тобто топ п'ять товарів беремо, Якщо у вас там багато категорій, то беріть там одну категорію, один товар, то п'ять товарів і запускаємо рекламу Facebook, Instagram, але робимо на них лендінги і дивимось конверсію, яка краще, через інтернет-магазин або через лендінг. Добре. Ну і такі ось шаблони є в lp mobi, конструктор лендінгів lp mobi. А вони всі створені по продаючій структурі. Ви можете подивитись, ви можете зареєструватись, це безкоштовно, створити один лендінг. Там є різні шаблони з ціною, з декількома товарами, з відео, без відео, тобто також є одноекранники, тобто швидко протестувати можна а, якусь ідею. Одноекранник виглядає як лід-форма, тобто там одна картинка, але, звичайно, краще створювати повністю лендінги. Ну і а, де брати такий матеріал на лендінг? А, це конкуренти, дивимось в adherd точка me, це постачальники, ну і чат джі пі ті. Я думаю, у мене ще час є, так? А, час є. Так, чи всім зрозуміло, чи є якісь питання, можливо, поставте, та пишіть просто питання, я потім подивлюсь, а я поки піду далі. Безкоштовний тариф є також в lp mobi, вибираємо тариф free, без обмежень, по часу, один лендінг, ну і можна також паркувати лендінги і додавати лічильники аналітики. Вбудований хостинг, не потрібно купувати домен та хостинг, економія коштів, ну і швидкий тест товару або послуги. Також можна припаркувати свій домен, паркувати будь-які домени за відеоінструкцією можна, менше банів у Facebook, ну і довіра покупців до окремого домену. Також я рекомендую вам додавати свій домен. Також можна інтегрувати з сі ар ем-системою в два кліки, інтеграція з lp crm, обробляти зразу, відразу замовлення в сі ар ем-системі та економити час. Звичайно, тому що сі ар ем-система допоможе вам і створювати те ен-ки, і автоматично там змінювати статуси, і відправляти а, П, а, чеки в П Р О, тобто це все потрібно робити. А, ну і інтеграція з наскрізною аналітикою. Також можна підключити Telegram до кожного сайту, тобто отримувати замовлення в Telegram, відразу розуміти, є замовлення, немає замовлення. Ну і, звичайно, lp mobi спеціально був створений під рекламу Facebook та Instagram, тому там можна вставити пікселі, можна вставити також Google Analytics, Analytics, якщо ви будете запускати через Google. Ну і все дуже просто, там є всі відеоінструкції, також є техпідтримка, яка допоможе вам при будь-якому питанні, працює кожен день з дев'ятого до дев'ятого, тому пишіть туди. Ну і також можна скачувати лендінги і о, розміщувати вже на своєму хостингу. Ну і також є партнерська програма двадцять відсотків, якщо ви порадите своєму другу або а, іншому якомусь там клієнту, або там колезі, а, то отримуєте двадцять відсотків від кожної, від кожного оплати а, цього приведеного друга. Ну і давайте а, Подивлюсь чат, що тут ви пишете. Так. Где вы обучались этой магии? Ну, дивіться, люди, це, це все дуже багато досвіду, якийсь, ну, у вас таке також буде, просто якщо ви будете йти далі і не зупинятись. Це все, ну, просто е, з кожним е, днем треба просто працювати. У вас все також буде, і це просто треба не зупинятись. Да, е, ідемо далі. Е, по фішкам і нюансам, е, що можна сказати? Ну, на кожний лендінг треба додавати Facebook Pixel, якщо ви працюєте з Facebook або Google Analytics, якщо ви там працюєте з Google. Також я рекомендую кожний свій лендінг перевіряти на PageSpeed. Це допоможе вам розуміти швидкість вашого лендінгу, тому що чим більша швидкість, тим більша конверсія. Перевіряти картинки, щоб вони були не дуже великі. Якщо там великі картинки ви загрузили в, в конструктор лендінгів, то просто їх о, треба жати і зробити, ну, зменшити їх, щоб ваш лендінг просто швидше завантажувався. Це підвищить вашу конверсію. Бачите, дев'яносто шість відсотків. Ну і, звичайно, є а, лінк developers facebook крапка com, якщо о, можна перевіряти, чи забанили домен ваш перед запуском реклами в Фейсбуці. Також дуже важливо, хто займає, займається арбітражем, хто займається багато, запускає багато трафіку, багато доменів, то це важливо, щоб ви розуміли. Також можна перевіряти. Ну і є також розширення по репутації сайту. Тобто, от, також рекомендую дивитись по тому, як ще розуміти лендінг, щоб не забанили вас в рекламі Facebook. Ну, які помилки бувають? Не використовуються А Б-тести. Я вам, я завжди рекомендую о, запускати відразу не один лендінг, а декілька, щоб розуміти, який краще конвертує. А, сайт довго завантажується, перевіряйте ваші картинки, а, скільки вони займають. А, не працюємо над збільшенням конверсії, ну і працюємо без аналітики. Це найчастіші помилки, коли ви запускаєте о, рекламу на лендінги. Також ю ті ем-мітки я вам рекомендую додавати. Ну і вже наостанок домен та хостинг, де купувати, ви можете просто зробити скріни. Це лінки, це не реклама, це просто лінки, де можна купувати домени. Якщо можна перепаркувати домен потім на ел пі mobi, а якщо ви хочете скачувати ще лендінги з ел пі mobi, розміщувати на своєму хостингу, також рекомендую ці хостинги. Ну і на цьому, напевно, все. Я не знаю, чи в мене час чи є, тому що я для вас ще підготував, підготував подарунок. Якщо ви зареєструєтесь на сайті ел пі mobi точка біз, ви отримуєте подарунок топ п'ять ніж на весь рік. Він буде в особистому кабінеті зліва, тобто вам зараз що треба зробити? Зайти на цей сайт, який ви бачите на екрані, зареєструватися, і а, зліва в інтерфейсі буде лінк банер, там, де буде топ п'ять ніш. Взяти і скачати його, там підпишитись на чат-бот і отримати топ п'ять ніш на весь рік. А, і можна вже починати свій товарний бізнес, взяти одну нішу, знайти товар або ті товари, які там о, наведені, і о, створити швидко лендінг на lp mobi, ну і запускати свій товарний бізнес а, і заробляти в інтернеті. Ну, ось так ось. Якщо запис-, залишились питання, то пишіть чат. Також о, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, ну і на мій Instagram. Так, якщо є питання, а, ну, мені здається, я закінчив.
Дякую дуже, Олександре. Влучно, чітко, структурно, і це справжній воркшоп з того, як відкрити вдалий лендінг. Мені особисто, як засновниці платформи ShopExpress інтернет-магазинів, мені дуже імпонує твоя ідея, що дійсно під комерційні, під маржинальні товари варто створювати лендінги. Це буде дуже легко для того, щоб просувати, міряти конверсію і, звичайно, більше уваги до кожного такого товару. Я думаю, що ці інструменти варто міксувати між собою. Дякую. Ти відповів на більше запитань, тому все ж таки вони там ще є.
Згоден.
Ти можеш трошки зазирнути в наш чат після підключення і повідповідати вже більш детально, бо бачу, що запитували щодо конкретних інтеграцій з сі ар ем-системами тощо. Певно, наші глядачі сьогодні все рахують, а це найкраща аудиторія. Тому дякую тобі сьогодні за виступ і заходь повідповідати на запитання.
Угу.
До зустрічі.
Добре, добре.